До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. У світі між людьми питати, де схована доля не знати. і може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з пляшками, піснями, та швидко полине туди тая зграя, далеко шляхами тернами, коли за синяє море, полине за горе, літати мовчи. І можу спіткатою долю, і можу тоді завітати та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя тима.